Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden з міфічного яйця. До речі, напишіть в коментарях, вона нормальна і що вона взагалі робить. Посадимо весь разом. Це порада для новачків садити бамбук разом. Нічого не говори. О, мій брат до мене підключився, він нубик, і зараз я йому дам щось. Стой. Стой. На. Ще винограда. Це виноград червоний такий, який називається помідорчик. Я тобі перчика дам, окей?
Перчика мені дай.
Щас можна. На. На.
І виноград. Все?
Отак, іди продавай. І то він з того получив 29 тисяч.
Блін, тут таке.
О, імба. Великий драгонфрукт починає рости. Що йому ще дати такого інтересного?